Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «А льон цвіте». Пісня сама не важка. Підібрав я її на слух. Це варіант виконання, співає її Валерій Судче. О, вона мені сподобалася, як він виконує її, цю пісню, і тому я вирішив її вам сьогодні показати, її розбір. Проблем із цією піснею так немає, як я говорив, вона не важка, але там єдине но є, не знаю, може, це мені тільки так, може, комусь воно буде неважливе. От, ця пісня така затяжна вона, особливо приспів. От, і цей, треба міхом трошки погратися, треба знати, коли його треба зводити, коли розводити. Щось я збиваюся на цьому, іменно в цій пісні. От, не знаю чому, може, це тільки мені так. От, але це тільки питання часу, потренуватися, і все воно буде добре. Присутні такі акорди, всі акорди присутні, окрім оцих. Де льони-довгуни вилягали і гордо вставали, рахували сини, скільки літ їм зозулі кували. А льон цвіте Синьо-синьо, а мати жде додому сина, а льон цвіте. Синьо-синьо, а мати жде додому сина. Ну і так далі. Пісня складається з двох частин: куплет і приспів. Приспів, він співається, повторюється два рази. Ну і тепер у нас права рука. Я б рекомендував би вам, як завжди останнім часом рекомендую, брати акорд. От. І співати в цій пісні іменно можна співати куплет. Відбиваєте темп, акорди берете. От. А приспів можна грати перебором. Ну, зараз покажу, як це приблизно воно виглядає. Де льони-довгуни вилягали і гордо вставали, рахували сини, скільки літ їм зозулі кували. Ну і приспів. А льон цвіте синьо-синьо, а мати жде додому сина. Ну і так далі. Ну, але, звісно, вам покажу, як і по одній кнопочці грати. Рахували сини, рахували сини, скільки літ їм зозулі кували.
А можна так. Скільки літ їм зозулі кували. Тобто цю кнопочку відбиваєте, а потім вже підключаєте ці. Скільки літ їм зозулі кували. А можна так. Скільки літ їм зозулі кували. І приспів. Ну, якось так. Звісно, що вибирати тільки вам, як ви її будете акордами відбивати, чи по одній кнопочці. Я признаюсь так, я завжди старався, завжди учусь грати, співати, ну і грати, і співати, співати на гармошці, але як я перебираю переборами, ну, мене спів якось трохи, я маю слабий голос, і в мене виходить, що гармошка перекрикує мій голос, якось так. А коли я граю акордами, в мене виходить чомусь, це не виходить по переборам, а от як акордами в мене виходить грати трошки тихіше, і тоді голос мій чути. От. Але не можу зрозуміти, я себе не контролюю, коли граю по одній кнопочці. От. І коли починаю співати, я перестаю себе контролювати, починаю сильніше гармошку тягати, і тоді перекрикує. Мене гармошка переспівує, так виходить. Тому моя порада: попробуйте, пробуйте правою рукою акордами відбивати. Ну, на цьому все. Слава Україні! Героям нашим слава! Хай їм допомагає Бог. Не знаю, Бог, не Бог, хай вони самі себе бережуть. Не знаю навіть, як сказати, їм зараз там нелегко. От. Так що перемога буде за нами, і до зустрічі.